Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська. Все, що живе на світі, вміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти блискучими зірками. А як говорять діти? А так, як вчила мама. Яка ж українська мова? Давайте поглянемо. Мова яка? Світанкова, колискова, солов'їна, сонячна, свята, щедра, мудра, джерельна. І ще багато-багато слів можна підібрати до нашої мови. 9 листопада Україна відзначає День української мови та писемності. Українською мовою думали і писали, і творили Шевченко, Леся Українка, Василь Сухомлинський, Іван Франко, Олександр Олесь. Українська мова – це бездонна криниця мудрості народної, невичерпне джерело багатства. Хто приходить до того джерела, стає мудрим, багатим, як сама українська земля. Говоріть, думайте, пишайтеся українською мовою. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи й ніде ти його не цурайся. Любіть рідну мову.